Об одинадцятій годині дня біля центру масової вакцинації у Кропивницькому, це шоста школа. Ось така черга. Про те, що тут щеплюють вакцину виробництва Pfizer, Тетяна Різанова дізналась на роботі.
Перечитала не один раз інтернет і більш довіряю саме цій вакцині. Pfizer. Сподіваюся, що вакцина допоможе, як навіть якщо я захворію, але буде легша форма.
До приміщення пускають по дев'ять людей. Перед цим їм вимірюють температуру.
тридцять шість і три, будь ласка, обробляємо ручки, сідаємо за стіл. тридцять шість і чотири, обробляємо ручки. Температура, звичайно, до тридцяти семи. Люди заходять групою, обробляють руки, сідаємо за стільці, пишемо, заповняємо анкети.
Допомагає заповнювати анкети сімейний лікар Дмитро Корольков.
Пункт номер вісім. Даю згоду на проведення щеплення. Сьогодні п'ятнадцяте нуль сьоме двадцять першого року. Ви ставите п'ятнадцяте нуль сьоме і поряд ваш підпис.
Всі вакцинуються, то я вакцинуюсь. <laughs> Яку? Pfizer.
Чому?
Ну, всі коляться Pfizer.
Після того, як підписали добровільні згоди, люди йдуть на вакцинацію. Медичного огляду лікарем немає, чому пояснює Світлана Васецька.
Ми вимірюємо тільки температуру, потім, коли заповнюємо згоду, звертаємося до людей і пояснюємо. В згоді є такий пункт, чи вважаєте ви себе здоровою для проведення щеплення. Я пояснюю, якщо ви вже прийшли і маєте бажання провести щеплення, то ви ж, мабуть, прийшли без температури, з тиском, який для вас нормальним є, без діареї, без запаморочення. Тут людина вирішує сама, здорова вона, кожен собі ж не ворог, він має розуміти, що це серйозне питання.
Під кабінетом щеплення об одинадцятій тридцять ось така черга.
Pfizer я вибрала, я вже давно хотіла цією вакциною вакцинуватися, тому що це защита для людини. Хочеться жити, тому що життя, вона наше життя, вона наше саме дорожче, що в нас є, і треба його берегти. Я думаю, що так.
Щеплення роблять три медичні сестри. На сьогодні взяли п'ятдесят доз CoronaVac та двісті сімдесят доз Comirnaty. Вакцину зберігають в ось таких сумках-холодильниках, показує медсестра Галина Мечкало.
Pfizer, я вам відчиню, провір, лежить з холодильним елементом на дні. Такі в нас ось вони на вигляд, показуємо. Шестидозна вона. Далі йде в нас CoronaVac. CoronaVac у нас іде однодозний, дуже зручно теж з ним працювати. Ось так, теж з холодовим елементом.
Це вакцинується Анастасія Кім.
Відчуваю себе добре, а вакцину вибрала Pfizer, тому що це міжнародно прийнята вакцина, звісно. І хочеться подорожувати <laughs> якнайшвидше, бо вже засумували тут. Ну і довіряємо, звісно.
Амір Кулієв обрав вакцину виробника Pfizer. Каже, коли має отримати друге щеплення.
Ми маємо відрахувати двадцять один день, подивитися на сайті міської ради, де будуть відкриті Центри вакцинації і самостійно прийти, відповідально це зробити, тому що ніхто нам не буде дзвонити, ніхто нікого не буде викликати, тобто це на відповідальності кожної людини.
Після щеплення можуть бути побічні реакції, каже лікар.
Передбачувані побічні ефекти – це почервоніння в місці ін'єкції, погане самопочуття, підвищення температури тіла, якісь загальні недомагання. Зазвичай я рекомендую своїм пацієнтам приймати жарознижувальні засоби для корекції цих передбачуваних побічних ефектів. Як правило, всі ці ефекти проходять в межах трьох днів.
За дві години роботи у центрі масової вакцинації щеплення отримали сто сімдесят людей. Ольга Склярук, Анатолій Басистий. Новини на Суспільному. Кропивницький.